Всім привіт! І тепер ми граємо у гру The Grinch, The Grinch Story. От навіть тут назва є і картинка. Ем, я ще в неї не грав, тому я сам буду вчитися, як у неї тут грати. Я, я не бачив ні на Ютубі про неї відео, і сам у неї не грав. Ну, можна пограти, я так скажу. Заходимо, я не знаю, куди, може до групи ігра... ігроків. Ось сюди. П'ятеро нас. Нормально. Семеро навіть. Добре. А коли ми вже будемо заходити? О, нормально. Заходимо. The Grinch Story. Назва. Прикольно. А як це пропустити? Це не можна пропустити? О, якесь село. О, це я ходжу. Дивіться. Я тут пригаю. Ось я біжу. Ось, ось, ось я біжу. О, біжу такий красивий весь. Так, за, е, зараз я так зрозумів, десь з'являться. О, ось тут. З'явилися ось такі штуки. Їх треба на ялинку буде ціпляти. Ні, я таким не хочу займатися. Я краще ось, ось сюди стану. Може, ще якесь секретне місце знайду. О, я щось знайшов, реально. Окей, ви там, коротше, бродяги робіть, а я тут повідпочиваю, що. Потанцюю, не знаю. Стоп, що в мене всі емоції не включили? О. Потанцюю, а ви там робіть, на ялинку ціпляйте, все. А мені лінь то робити. Ну й довго ще, блін.
Нарешті. І що робити? І що, і що робити? О, сюди можна запригувати. Дивіться, оп, оп, опа. І до верху так. Опа. Оп, оп, оп. Блін, я упав. Я согласний, це красиво. А я, я його зараз буду бітою бити. Реально. Можна скорше? Я відео знімаю, блін. О, це що? Це що за хата? У, тортик! Єма тортик, я його, хоч... я його хочу схавати. Я його хочу схавати. Тортик, тебе можна схавати? А, нет. Тут Грінч буде тепер. Дивіться, це реально Грінч. Його база схожа трохи на базу у мультику. Ну, до речі, не дуже. Можна було і краще постаратися над його базою. Тому що у нього там простенька база. І де його пес Макс? У Грінча пса украли. Алло, де його пес Макс? О, ми ще зараз на санках кататися будемо ще. Голосуємо за червоний. Алло, усі голосуємо за червоний. Чому зелений, блін? Я, я так і я впевнений, я вибрав червоний, я зараз буду зелений, да? Ну а як інакше, друже мій, ні? Це такий закон подлості.
О, прикол, вона там здохла. Це де я? А чому хтось там, а хтось тут? Там тільки. Там тільки двоє реально ігроків. О! Ну, троє ігроків, блін, тут. Я у хмарах чомусь, а я. Певно, я мав бути там. Але я чомусь тут. Я не знаю чому. Я ще в цю ігру не грав, і від неї у мене не дуже хороші воспоминання будуть. Походу. Паркур? Я ненавижу паркури. Я, блін, ненавижу паркури. Сніг? О, ну то прикольно буде. Проходиш такий паркур, а тобі у лице сніг дує. Так, треба все старту. А чому? На час паркур? Я я його ніколи не пройду. Я, напевно, тут і помру. На цьому паркурі, блін. Ну, я вам говорив, я ніколи його не пройду просто. Просто без шансів, блін. О, я пройшов. О, прикол. Я хочу з іншими подивитися. Та він уже не, не встигне. Мені, похоже, сюди треба, щоб я не помер. Він встиг!
І куди йти? Ми у яких. Тут якісь кристали є. <gasps> Це комната Грінча. Це комната Грінча, він ще. А це він тут сидів. Хтось іде? Треба у шкаф. Я у шкафі. А ти чому не йдеш, довбань? Ти ж нам сказав сюди йти, а сам чому не йдеш? Він зараз щось буде показувати, що він там став. І... Ну, тут якби шкаф відкритий. Як він нас не побачив? У мене запитання, тут шкаф відкритий. Як він нас не побачив всіх? Ага, звичайно, украдеш ти, блін, Різдво. Ніколи. Я тебе бітою, блін, завалю, якщо ти прийдеш. Це що, Луїджі плаче? Це на Луїджі похоже чомусь. Ага, а, а, а без цього можна було? Це хто зробив взагалі? А до цього ти нас не бачив, да? Дверка шкафа відкрита, а до цього ти нас не бачив там у шкафові. Куди ти йдеш, блін? Куди ти пішов? Я, я його не розумію просто. Типу, він боїться його. Але до того ж він йде до Грінча. Я не знаю чому. Це, це без логіки просто, блін.
Що, не треба нас устраняти? Ми, ми, ми нікому не розкажемо, нас не треба устраняти. І ще тобі в кайф, да, там стояти? Oh, no. А де він? Йому там у кайф, походу, стояти. Oh, no! А він і тут спавниться? Ля. Я зараз туди залізу, куди він буде спавнитись, і зразу пропаде. Де він? О, я хочу от сюди. Він тут не заспавниться. Так, я чекаю. Oh, no! Нас тільки двоє залишилося, реально? Ні, троє? Усіх убили? Реально? Зараз нас двоє буде, блін. А, він за мною. Куди утікати? Я пройшов, ми пройшли це. Ну а з вами треба прощатись, і продовження буде в іншій серії. Всім до побачення, всім пока.